Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'яносто шість тисяч сто п'ятдесят особин за добу, одна тисяча сто двадцять, танків десять тисяч дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, сім, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі сімсот сорок вісім одиниць за добу, одинадцять, артилерійських систем двадцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто дві одиниці за добу, сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста десять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят три одиниці за добу, дві, літаків чотириста чотирнадцять одиниць за добу, одна, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят одна одиниця за добу, сто п'ятдесят вісім, крилатих ракет три тисячі триста п'ятнадцять одиниць за добу, сім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят одна тисяча двісті двадцять п'ять одиниць за добу, сто сорок шість, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот одинадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!